За допомогою блокового конструктора сайтів SendPulse ви можете створити односторінковий або багатосторінковий сайт без знання коду. Вибирайте готовий шаблон, який підходить саме для вашого бізнесу. Кастомізуйте його або створюйте свій сайт із нуля. Ви можете додавати на сайт форми підписки на e-mail, розсилки або чат-ботів, галерею зображень, посилання на соцмережі, а також блог для залучення та конвертування відвідувачів у клієнтів. Перейдіть на вкладку «Сайти» та натисніть «Створити сайт». Оберіть готовий шаблон або натисніть «Новий сайт». Налаштуйте загальний стиль сторінки. Колірна схема та стиль тексту, який ви оберете, буде розповсюджуватися на всі елементи за замовчуванням. Ви можете змінити ці налаштування пізніше. Продумайте структуру вашого сайту, а потім починайте її формувати за допомогою елементів блок, секція, колонка та віджит. За замовчуванням у робочій області розміщено один блок із секцією. Далі ви можете додавати необмежену кількість блоків та до шести колонок в одній секції. Коли ви продумали структуру сторінки та додали основні елементи, можна переходити до віджитів. Щоб додати віджит, натисніть всередині колонки або секції на піктограму «плюс» та виберіть віджит з панелі. Додайте віджит «Меню» у верхню частину сторінки. Щоб відредагувати пункт меню, натисніть значок олівця. Щоб додати новий пункт, натисніть «Додати». Виберіть сторінку вашого сайту або вкажіть посилання, адресу електронної пошти, номер телефону або якір на інший блок. Також ви можете вибрати чи відкривати посилання в новому вікні, відредагуйте стиль тексту та розташування меню. Використовуйте віджит «Текст» для додавання текстового елемента на сторінку. Щоб змінити форматування, натисніть сам текст і вам відкриється панель редагування. Ви також можете додавати списки, гіперпосилання або додаткові елементи через вихідний код. Віджит «Кнопка» використовується для додавання кнопок із посиланням на інші сайти, сторінки, блоки або для зв'язку через телефон або імейл. У панелі редагування віджита можна додати додаткові кнопки або вирівняти елемент кнопки щодо простору в колонці. Щоб налаштувати кнопку, натисніть значок редагування. Введіть назву кнопки та підказку в описі. Виберіть її тип. Посилання використовується для введення повного посилання у вигляді H T T P S двокрапка, слеш example крапка com. Ви можете активувати опцію «Відкривати у новому вікні», щоб посилання відкривалося у новій вкладці браузера. Імейл використовується для вставки імейл-адреси. Телефон використовується для вставки телефону у міжнародному форматі. При натисканні на таке посилання користувач зможе зателефонувати на вказаний номер, використовуючи вбудовані програми у браузері або пристрої. Якір використовується для вставки якоря в інший блок. Після натискання на посилання відвідувач відразу перейде на вказаний блок. Ви можете взяти ай ді якоря в налаштуваннях блоку. Виберіть стиль кнопки. За замовчуванням стилі підтягуються із загального стилю сторінки – основний та вторинний. Також можна створити унікальний стиль для кожної кнопки окремо. Для цього виберіть опцію «Настроювання». За допомогою віджиту «Картинка» можна додати мультимедійний елемент на сторінку. Підбирайте ілюстрації так, щоб вони посилювали ефект тексту. Після додавання віджита перейдіть до редагування елемента та виберіть файл із менеджера зображень або завантажте новий. Висота картинки впливає на висоту всієї секції, тому подбайте про розмір картинок заздалегідь. Щоб додати до зображення додаткові елементи, натисніть значок олівця навпроти картинки. Ви можете ввести альтернативний текст, додати опис та посилання. Внизу можна налаштувати зовнішній вигляд тексту на картинці, змінити розмір, колір та розташування тексту, а також додати фон. Після внесення змін до кнопки натисніть «Зберегти» і ви повернетеся в панель редагування віджита зображення. Для зовнішнього вигляду віджита ви можете змінити відносний розмір картинки та вирівняти відносно колонки, до якої вона додана, додати тінь або заокруглити кути. Якщо ви хочете додати відео, потрібно попередньо завантажити його на YouTube або Vimeo, а потім вставити в редактор посилання на нього. Використовуйте відступ і лінію для візуальної організації вільного простору та смислового поділу елементів на сторінці. Зверніть увагу, що відступ впливає на ширину секцій та висоту колонок. Якщо ви додаєте віджит «Відступ», ви можете встановити розмір за висотою в пікселях. Для елемента «Лінія» можна вибрати колір, тип, товщину і розмір. Наприклад, якщо вам потрібна лінія на всю колонку, виставте ширину сто відсотків. Якщо потрібна менша частина, виставте п'ятдесят відсотків і виберіть опцію вирівнювання контенту по лівому, правому краю або по центру.
Збирайте дані відвідувачів сайту за допомогою форми підписки. За замовчуванням, для кожного нового ліда створюються угоди в C R M. Введіть назву угоди, виберіть воронку, до якої додавати контакти та статус угоди. Також ви можете зберігати контакти в адресних книгах, щоб згодом робити розсилки. Виберіть книгу, до якої потраплятимуть контакти. Потім налаштуйте поля форми, кнопку підписки та їхній зовнішній вигляд. Ви можете додати посилання на соціальні мережі, щоб запросити користувача на свою сторінку або на сторінку своєї компанії. Щоб додати нову соціальну мережу, натисніть «Додати». Потім натисніть на іконку редагування, виберіть соцмережу та введіть посилання на неї. Налаштуйте зовнішній вигляд елемента, відображати як кнопки або іконки, у якому кольорі та як вирівняти відносно контенту колонки. Ви також можете додати кнопки з посиланням на чат-ботів, щоб підписати користувача на них для подальшого спілкування і запустити потрібний вам ланцюжок, вітальний або кастомний під певний запит. Ви можете додати елемент «Таймер», щоб встановити зворотний відлік до старту події або закінчення акції на товар або послугу. Виберіть дату та час завершення та повідомлення, виставте параметри дати та налаштуйте зовнішній вигляд таймера. Використовуйте елемент F A Q, щоб додати розгорнуті відповіді на запитання, що часто ставляться користувачами. Щоб змінити текст і форматування, натисніть на сам текст або заголовок і відкриється панель редагування тексту. У панелі редагування віджета додайте нове запитання. Ви можете змінювати стиль іконки, додавати та прибирати роздільник та вибирати його колір. Після створення сайту перегляньте, як виглядатиме сторінка з усіма доданими елементами на різних пристроях. Для цього натисніть «Перегляд» у верхній частині екрана. Виберіть, для якого пристрою показати попередній перегляд – десктопної версії або мобільної. Коли ви закінчили створення сторінки, натисніть «Зберегти» та «Вийти». Введіть назву та посилання на сайт. Під час додавання нової сторінки введіть посилання на сторінку. Після збереження ви зможете опублікувати нову сторінку, а також відредагувати її, налаштувати, копіювати чи видалити. Щоб змінити назву та посилання сторінки, перейдіть до налаштування, введіть нову назву та U R L-адресу. Перша додана сторінка під час створення сайту автоматично вважається головною. Щоб змінити головну сторінку, виберіть нову сторінку у меню, що випадає. Зауважте, що ви можете вибрати головну сторінку вашого сайту за наявності двох і більше сторінок.
Ви можете підключити свій домен favicon та прибрати логотип SendPulse, використовуючи платний тариф. Збережіть внесені зміни. Ви можете підключити Google Аналітику. Щоб підключити Pixel та метатег Facebook, а також додати сторонній код, вам потрібно перейти на платний тариф. Також ви можете стежити за статистикою відвідувань вашого сайту. Для цього перейдіть у вкладку «Статистика» і виберіть тип статистики. Опублікуйте вибрану сторінку сайту або всі сторінки.